Травмувалася у горах. Ворохтянські рятувальники надали допомогу жительці Полтавщини 1968 року народження. Жінка пошкодила руку під час руху по полонині Плоска гори Синяк Надвірнянського району.
Потерпіла перебувала в горах разом зі своїм сином. На щастя, зв'язок з ними підтримувався, тому рятувальники оперативно встановили координати жінки. Прибувши до місця знаходження, надали жінці домедичну допомогу і супроводили до підніжжя гори Синяк, де передали медичним працівникам. З початку року гірськими рятувальниками вже здійснено 135 пошуково-рятувальних операцій. В горах врятовано 84 людей, з них 11 дітей, семеро людей, з них одна дитина, в горах отримали травми.
Рятувальники вкотре нагадують, потрібно відповідально ставитися до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття.